Доброго ранку, малята! Сьогодні я для вас підготувала сюрприз. Подивіться, що це в мене? Так, це валіза. Повторіть. Валіза. В ній загадки. Послухайте. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний. Все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Так, це поїзд. В полі драбина лежить, дім по сходинках біжить. Молодці, це потяг, рейки і шпали. Молодці, діти, за те, що ви швидко відгадали загадки, я принесла вам один великий квиток на всіх діточок і запрошую вас у подорож до столиці нашої країни, міста Київ. Діти, як ви гадаєте, місто Київ знаходиться близько чи далеко від нашого міста? Далеко, дуже далеко. Щоб швидше дістатися до Києва, поїдемо швидким поїздом чи електричкою? Так, краще їхати швидким поїздом. Поїзд та електричка – це залізничний транспорт. Повторіть. Поїзд та електричка – це залізничний транспорт. Молодці! Діти, в Україні, крім слова поїзд, ще вживають слово потяг. Повторіть. Потяг. Розгляньмо, із чого складається потяг. Першим стоїть тепловоз, а до нього причіпляють вагони. Що першим стоїть? Тепловоз. Що до нього причіпляють? Вагони, розумнички. Якщо поїзд перевозить людей, то його називають пасажирським. Пасажирський потяг. Повторіть. Пасажирський потяг. А якщо потяг перевозить вантажі, його називають вантажний потяг. Повторіть.
Яким потягом ми поїдемо до Києва? Ми поїдемо пасажирським потягом. Повторіть. У вагоні нас буде зустрічати провідник або провідниця. Давайте скажемо разом. У вагоні нас буде зустрічати провідник. У вагоні нас буде зустрічати провідниця. Поведе наш швидкий поїзд машиніст. Давайте скажемо разом. Поведе наш швидкий поїзд машиніст. А тепер ви скажіть. Ось ми і вирушаємо в подорож. Щоб весело було їхати в поїзді, пропоную пограти. Гра називається «Скажи навпаки». Старий вагон. Новий вагон. Правильно. Довгий потяг. Короткий. Молодці. Далекий шлях. Близький. Правильно. Швидкий рух. Повільний. Важка валіза. Легка. Молодці. А тепер скажіть, будь ласка, ми взяли квиток у який за рахунком вагон? Ми взяли квиток у перший вагон. Ми взяли квиток у який за рахунком вагон? Ми взяли квиток у п'ятий вагон. Ми взяли квиток у третій вагон. Ми взяли квиток у четвертий вагон. Розумнички! Малята, ви були уважні, добре запам'ятали нові слова. А зараз час уже повертатися додому, а допоможе нам у цьому скоромовка. Чах, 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 чух, чух, чух. Я кочу, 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 і в морози, і в грозу вас додому довезу.
А тепер, дітки, промовимо скоромовку у більш швидкому темпі. Чах-чах-чах, чух-чух-чух, я кочу, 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 і в морози, і в грозу вас додому довезу. Давайте ще раз. Чах-чах-чах, чух-чух-чух, я кочу, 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 і в морози, і в грозу вас додому довезу. Молодці! А зараз час відпочивати. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою. До наступної зустрічі!